Так гарно веселилися, аж їсти захотілося. Доброго дня, шановна громадо! Ну що, зголодніли? Тож розпочинаємо фестиваль вареників. Вареники на столі українців – це домашнє, урочисте застілля, затишок і тепло домашнього вогнища. Ця страва завжди доречна і в піст, і у свято, і на сході, і на заході, і на півдні, і на півночі всюди гостей зустрінуть вареничками. Народна мудрість каже: варенички на стіл, біда за поріг. Тож розпочнемо з дегустації вареників, якими пригощають групи фінансово-економічного відділення. Групи один Ф, один О Д, один Е П, один О П один та один О П два. Смачного! А настрою та апетиту вам додасть колоритна гумореска у виконанні гостей наших менших Одосія Володимира та Сімчук Діани. Вітайте бурхливими оплесками!
Українське весілля! На вродливій Василині оженився Опанас.
І вона по два синочки
народила десять раз.
Грицька, Опанаса, Карпа, Хому, Харитона, Савку, Івана, Романа, Юхима,
Стецька, Петра, та ще й Власа, Клима, Левка, і Дормидона, Давида, Демида, Трофима, Семена, ще й Максима. А красуня Серафима
вийшла заміж за Кузьму.
Десять раз вона родила
по дві донечки йому. Хіврю, Христю, Катерину,
Гальку, Гапку та Горпину,
Пріську, Юстю та Марину,
Мотрю, Ветху та Орину,
Уляну, Явдоху, Одарку, Солоху,
Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну. Батьки й дітки дружно жили, разом пили, разом їли, жили собі та й раділи. Одружить дітей рішили.
Хівря пішла за Грицька,
Христя собі за Стецька,
Опанас узяв Горпину,
а син Петро Катерину, Солоха за Демида, Степанида за Івана,
Явдоха за Давида, Уляна за Романа, Карп узяв собі Гальку,
віддали за Власа Гапку,
Хома з Юстею кохався,
Клим із Ветхою побрався, а Тетяна за Максима.
Олена за Романа,
Тижнів три весілля грали, Метелицю танцювали, гопали гопака, вибивали тропака.
На столі були курчата,
сало, м'ясо й качата,
і ковбаси, і гусята,
ще й смажені поросята, наливка, вишнівка, зубрівка, і шпарагівка.
слив'янка, сивуха, перцовка, запіканка
Всі нарешті перепились, молоді всі перебились, всі батьки пересварились, між собою теж побились.
Частували стусанами,
аж летіли вверх ногами.
Свекла з Васі тече дулі,
а в сватів по дві-три гулі. Потім зяті дружно встали і жінкам своїм сказали: Ми бажаємо для нас, щоб родила кожна з вас Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа та ще й Власа, Хому, Клима, Харитона, Левка, Савку й Дармидона,
Івана, Давида, Романа, Демида, Юхима, Трофима, Семена, ще й Максима,
Хіврю, Христю, Катерину, Гальку, Гапку та Горпину, Пріську, Юстю та Марину, Мотрю, Ветху та Орину, Уляну, Явдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну. Гух!
Стій! Ти чому так пізно? Я до цих пір не закрила очі.
Галя, ти думаєш, я спав?
Ти де був?
Та ми з кумом пішли, дурачка зіграли, а потім він пішов на лекцію.
О дванадцятій ночі.
Да.
І хто ж лектор?
Як хто? Його жінка.
Ах, жінка. Ну, я тобі зараз теж лекцію прочитаю. А поки гості покуштують варенички груп один Е А один, один Е А два, один Р Т один та один Р Т два. А свою вокальну майстерність демонструє чарівна дівчина Анна.
Під облачком явір похилений, співа На нім пташок примілений. Слухай, мила, як то пташок співат, же з любови нич добра не биват. Же з любови, же з любови нич добра не биват. Ми ворожка давно ворожила, же м'я з дурі дівка чорнобрива, же не буду видіть за ньом світа, аж пролинуть мої младі літа. Аж пролинуть, аж пролинуть мої младі літа. Моя мила, ти покусо єдна. Уж я люблю, а не рік, ані не два. Ти ми дала зілляся напитись, ех же не мож ніяк без тя жити. Ех же не мож, ех же не мож ніяк без тя жити. Сили може д'яблом підшептана. Ух, я люблю, а не рік, ані не два. Ти забуду твої карі очі, мила моя, що то буде з нами? Аж пролинуть, аж пролинуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє, подивись, як той вітер віє, може, вирве його з корінями, мила моя, що то буде з нами?
Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Що то буде з нами? Що то буде з нами?
А ти чому це на ніч вареники їси? Вони будуть в тебе дві секунди на язиці, п'ять хвилин в шлунку і все життя на твоїй талії.
Наталії? Наталії? Ти от в мене все життя на шиї сидиш і нічого.
Да, так, нічогенько. Галя, а пам'ятаєш наше з тобою весілля, тоді, коли я не сидів в тебе на шиї? Да?
О, ще й як пам'ятаю. Ходімо, переглянемо наш сімейний альбом. А поки гості покуштують варенички груп один О К один та один О К два.
Де ж тебе, мій хлопче, шукати? Як мені кохання розпізнати? Ти будеш потім дічі співати по ТВ, може в банку працювати або піцу продавати. А я, а я, українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла. А я, а я не заміжня молода, свого милого не зустріла, не знайшла. Де ж тебе, мій хлопче, побачу? Я надіюсь на свою вдачу. Може, прийдеш у вісні, чи побачимо в селі. Може, будеш ти професор чи редактор в жовтій пресі. А я, а я, українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла. А я, а я не заміжня молода, свого милого не зустріла, не знайшла. А я, а я, українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла.
А я, а я, а я українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла. А я, а я не заміжня молода, свого милого не зустріла, не знайшла. А я, а я українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла. А я, а я не заміжня молода, свого милого не зустріла, не знайшла. А я, а я українка молода, свою долю не зустріла, не знайшла. А я, а я не заміжня молода, свого милого не зустріла, не знайшла. Дякую.
Слава хаті українській, слава нашій всій землі!
І вареникам у мисці, що на нашому столі. Ми дякуємо вам за увагу і йдемо частуватися вареничками.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, свісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг усіх літа. Привітною хай буде доля, не буде заздрощів.
І зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Всі щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, та хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрощі і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Тобі, божественна Мадонно, Вкраїно страднице, наш спів, щоби не стерлись, не пішли з віками. Краса і біль твої, краса і біль.
Бо ж нашому роду нема переводу, хай пісня єднає коріння святі, дай Боже нам сили і братньої згоди на довгії роки, на вічні віки.
Людське безсмертя з роду і до роду росте увись коріння родоводу, і лише той, у кого серце чуле, хто знає й вміє шанувати своє минуле, хто вміє й шанувати своє й сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.
Слово надається директору нашого коледжу Домінському Олегу Станіславовичу.
Дорогі друзі, я радий і щасливий цим днем. Вітати вас хочу сердечно, особливо низький уклін вам, шановні діти, які тут такий нам прекрасний подарунок зробили. Вам, шановні наші викладачі, хто підготував це дійство. Олександра Григорівна насамперед, її доця, хай вам рясніють наші поля українські квітами до ваших ніг. Шановні друзі, сьогодні Андрія. Ну, враховуючи, що мого дідушку по лінії мами звали Андрій, я тим більше радий в цей день згадати і минувщину, і своїх рідних, і близьких, і тих людей, які подарували нам вас, присутніх тут всіх, вашим батькам, вашій родині. Щасти вам! І давай будемо зберігати, берегти нашу минувщину, тому що, правильно сказано, без минулого немає майбутнього. Слава Україні!